Я вас вітаю. Мене звати Наталя, духовне ім'я Аура. Нещодавно мені відкрилося. Я приношу вибачення за те, що я не, не писала відео про розклади Таро для бізнесу. Я більший, скажімо так, уклон зробила на духовну роботу, але зараз хочу відновити все. Тому сьогодні ми будемо розглядати е, питання по формулі АІДА, маркетингова формула для бізнесу. І давайте, хто сьогодні, сигніфікатор вас, тих, хто підтягнувся на сьогоднішнє відео для бізнесу. Хто на сьогодні дивиться зараз? Ох, це люди швидкі на підйом. Тобто люди, які приймають швидко рішення, рухаються, вони завжди динамічні, виважені, мабуть, працюють у транспорті, так найбільше, де їм, їм дуже подобається динаміка і рух. Отже, для вас, шановні мої, хто підтягнулися, давайте по формулі АІДА побачимо. Значить так, що ви знаєте про ту ідею, яку ви носите, можливо, зміни, які хочете запровадити в своєму житті, можливо, хочете нову якусь діяльність розпочати, можливо, взагалі бізнес хочете розпочати і не знаєте, вагаєтесь наскільки. Ця формула дуже гарно покаже вашу готовність і результативність на сьогоднішній день. І так, що ви знаєте про ті інновації, які у вас крутяться в голові, і що ви хочете запровадити? Що ви хочете зробити у ці, тобто досягти якихось висот, що ви саме, що саме ви плануєте, хочете зробити? Далі, наскільки ви е, духовно готові, які відчуття, скільки, чи вистачає у вас отої, скажімо так, любові до цієї справи, чи випустили, винянчили ви цю ідею? Давайте, ваша готовність і, безумовно, результативність. Результативність успіху, матеріального в тому числі, ресурсного, наскільки це все, ця ідея має сьогодні при, то, при вашій готовності, має результат, може принести результат на сьогоднішній день. І так, що ми дивимося? Що ви знаєте про свою ідею?
Ви знаєте доволі багато і в основному негативні приклади, і у вас чомусь сформувалися страхи. Страхи, які вас в цьому питанні, скажімо так, стримують, приколюють, заземлюють, не, не мечтай. Все там дуже страшно, там не таке. Ви мало знаєте позитивних результатів тої ідеї, яку ви носите. Тому е, пропозиція: збільшіть, е, знайдіть, будь ласка, позитивне, щоб ви розвіяли свої страхи. Далі, що ви хочете в цій ідеї досягти? Ви хочете руху, руху такого стабільного, не швидкого, але стабільного, результативного, е, такого е, впевненого руху, але чомусь ви хочете рухатись традиційно, по традиційних правилах, дивитеся назад і по тих попередніх е, тих прикладах, досвідах хочете рухатися. Далі, чи які ви відчуваєте емоції до своєї ідеї? Ну, ви внутрі, ви молодці, тому що ця карта шістка жезлів – це карта рух до перемоги. Тобто ваш внутрішній настрой, ви готові працювати, готові взяти ідею і нести її в переможному напрямку і на коні. Ви молодці, ваша внутрішня готовність просто е, похвальна. Ви внутрішньо готові і правильно рухаєтесь. До чого ваша ідея, наскільки вона успішна, наскільки вона, скажімо так, може принести вам ресурсне задоволення. Дивимося. Ну, при сьогоднішніх вашій готовності, внутрі ви готові, у вас внутрішні ці, ви хочете маленькими, і ви будете тоді, якщо враховуючи знання чомусь ваші опасіння стосовно тої ідеї, опасіння стосовно, чи вона виграшна, чи ні, можливо, негативних, я ж кажу, багато прикладів. А, і тому ресурси, лицар Пентаклів – це, можна сказати, середній ресурс. Це невеликий, середній, але це рух. При рухові, при розвитку, поступовим рухом, медленно, по пентаклю, потрішки ця ідея має життя, має ресурс, принесе вам поступовий, але стабільний, рухаючись в правильному напрямку розвитку, цей сонечко, чисте, тобто не буде у вас таких великих перепон, щоб цьому всьому препятствувати. І потрішки, по пентаклику будете, буде вам капати, буде вам надходити ресурс.
Так, давайте розглянемо. Мене цікавить, що ж вас так лякає у тій ідеї, яку ви носите? Страхи – це наше все. Але давайте глянемо, що, що вас лякає? Вас лякає, що треба діяти. Да, паж жезлів, що треба робити, вас лякає перший крок. Пажик – це дитина, це дитина, яка робить перший крок. Так от вас лякають перший крок. Ви не знаєте, ви переживаєте. Ще що вас лякає? Ви думаєте, що ви не справитесь, що ви можете щось порушити, наробите помилок. Ось вас ще що лякає. І єрофант перевернутий. Також ви шістка мечів. Ви думаєте, що не вистачить розуму, що багато чого вам прийдеться думати, робити, і це вас замісить у якесь болото. Я вам скажу, це все пусте. Ваші страхи, ваші страхи не мають ніякого е, підґрунтя. Треба ризикувати, треба йти. Вам треба справитись. Що вам треба зробити, щоб е, справитись з цими страхами? Як себе підготовити? Адже внутрішньо ви готові. Що вам треба зробити? Вам треба е, врівноважити фінансову частину. Тобто дослідіть, скільки вам коштів треба, які у вас є інші ресурси, інші джерела, щоб розпочати, щоб вам було спокійніше, щоб, що вам вистачить. Подбайте про майбутні ризики, прорахуйте їх, підготуйте фінансову частину, пентаклі, врівноважте фінансову частину, це дасть дуже вам багато, зніме ваших страхів, якщо що. От якщо що, якщо не вдасться, якщо будуть е, пере, перепони, якщо будуть помилки. Тому підстрахуйте себе фінансово, розберіться і устаканьте свої фінанси. Далі, що вам ще зробити? <clears throat> Вам треба працювати. Сімка жезлів перевернута, вам треба працювати по силі, не перепрацьовуйте. Тобто вона перевернута, сімка жезлів. Це означає, що якби вона була ось так, то це було б дуже праця. Праця, праця і праця. Але оскільки перевернута, не переживайте. Ваших сил працювати не прийдеться багато. Ваших сил помірній діяльності вистачить. Далі, що вам іще Що вам іще зробити, щоб зняти цей блок страхів від першого кроку? Що вам треба зробити? І ще раз запастися матеріальним ресурсом. Це не обов'язково кошти, це можуть бути і якщо ви щось починаєте, це і обладнання, це і людський ресурс, підтримку отримати, погодження спасателів, як то кажуть, в кавичках. Тобто підготуйте, підготуйте, запасіться матеріальними ресурсами. Ось для того, щоб зняти оце напруження. Далі, от ви хочете рухатися, безумовно, це дуже добре, діяти, стабільний рух. Ви, ви можете і будете рухатися, плани хороші. Е, зараз глянемо, чому вони традиційні, оці традиційні кроки, традиційні кроки, е, вон, до чого вони вас, скажімо так, що вони вас, вам принесуть, до чого вони вас приведуть. Ну, вони, оці поступові традиційні кроки, вони вам дадуть впевненість, силу, внутрішню впевненість, внутрішню силу, внутрішню е, енергію. Що ще дають? Блазень перевернутий, це дадуть вам козир перед тим, щоб вас ніхто, е, знімуть з вас, скажімо так, наївність і таку дитячість, дитячий підхід. Тобто розові окуляри знімуть з вас оці поступові і стабільні кроки. Ну і що? Безумовно, що посилять ваш ресурс. Тобто сімка пентаклів вам получиться маленькими кроками, традиційними кроками вам, вам стане легше, ви зможете накопичувати пентаклі, ви зможете накопичувати ресурси в різних напрямках. Сімка пентаклів – це пожинати плоди своєї діяльності і тим, тим більше заспокоювати себе, що все буде хорошо. Тобто рухайтеся так, як ви запланували, як ви хочете, традиційним е, шляхом, невеличкими кроками, е, які вам будуть е, допомагати. Так, тут готовність ідеальна, я навіть не буду дивитися. Ну, давайте пентаклі. Що вам оці пентаклі, скажімо так, стабільні пентаклі <clears throat> принесуть, які будете проживати Моменти. Що це вам принесе? Ну, ви будете перед вибором, у вас будуть пропозиції, які ви будете вибирати. Тобто завжди будуть якісь е, вибирати, тобто, значить, будуть клієнти або будуть якісь пропозиції, які вам будуть пропонувати, ви будете вибирати краще. Далі, що ще ці пентаклі? Е, ну, скажімо так, вісім пентаклів перевернута, це значить, що е, якби це було вісім прямому, сказати, що накопичення великі. Ні, не вийде вам накопичити, вам ці кошти будуть йти, е, так, скажімо так, прийшли і будуть йти на розвиток. В основному на розвиток, на рух. Накопичити не вийде трошки на початку, поки що. Ну, і ви, оскільки ви традиційними кроками йдете, маг, ну, скажімо так, вам не вдасться все абсолютно контролювати. Тому зверніть увагу, давайте глянемо, чому, чому не вдасться вам все контролювати, чому не вдасться вам, тобто будете мати якісь трішки обмеження в своїх планах, в тому, як ви захочете, да, обставини. А ну, чому маг, чому, чому маг не дасть контролювати? П'ятірка мечів. Ну, опять же ж, да, плани, прийдеться перестраювати плани. І шістка мечів. Це буде стосуватися ваших планів. При тому, що це якраз е, вам е, для того, щоб контролювати ваші плани, вам треба буде е, все ж таки <clears throat> ізначально поставити, продумати бізнес-план доволі, скажімо так, максимально детальніше. Тому що, щоби потім його без кінця не змінювати, то краще це все зробити вже сьогодні, перед початком вашої діяльності, яку ви плануєте, яку ви хочете запровадити. Вона дуже хороша, що можу сказати, загальний фон чистий, перепон немає, у вашому стремлінні до, е, до руху немає перепон, чисте небо. І тут чисте небо, ваші Традиційні кроки, але зате вони стабільні. Бачите, тут рівнина, ви не будете мати, скажімо так, багато перепон. Також тут пентаклі, вони будуть трошки затримуватися, скажімо так, рух коштів не буде такий стрімкий, але він буде стабільний, і ви будете бачити, і ви будете задумуватися, ви будете рахувати. І по пентаклю, по, скажімо так, невеликих порціях буде, будуть стабільно, помале, не, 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 не дуже швидко, але будуть приходити. І от, бачите, ваш розвиток вашої ідеї буде мати помірну швидкість. Тобто все помаленьку. І, на, і тут ж також можна сказати, що все надовго можна починати. Дякую всім, хто дивився сьогодні. Буду вдячна за лайки, за підписку на мій YouTube канал. І запитання. Можете задавати запитання, розглянути для когось особисті якісь, скажімо так, особисті питання. Дякую. До побачення, до слідуючого відео.